Сьогодні ми навчимося робити листочки та іконки, які використовуються в цій презентації. Отже, ми зробимо різні форми та різні розміри листя. Давайте почнемо з чистого слайда та створимо два кола. Тож дублюйте коло та злегка перекривайте їх, тому що нам потрібна тут частина перетину. Середня частина. Виберіть обидва кола та перетніться. Додайте до нього градієнт і давайте додамо деякі деталі до листка. Отже, це лінія, до якої ми додамо тінь, а потім трохи пограємось з прозорістю, щоб отримати красивий вигляд. Ми скопіюємо цей рядок кілька разів, щоб додати більше деталей до аркуша, а потім згрупуємо все разом. Відформатуйте, додайте тінь і створіть кілька копій та розташуйте їх у такому порядку. Далі ми скопіюємо ще раз і створимо верхній шар листя. Візьмемо три листочки. Ви можете змінити їх розмір, змінити форму. Це насправді не має значення. А потім згрупуйте все разом. Так ви можете створити один із цих листочків досить простим способом. Давайте зробимо тестовий слайд, щоб побачити, як ви можете їх використовувати. Тож ви можете розкласти їх на сторінці, ви можете змінити їх розмір. Вони досягають досить великих розмірів. Найкраще, якщо ви створите листок, збережете його як зображення. Тож клацніть правою кнопкою миші, збережіть як, а потім як PNG. Отримавши аркуш, ми можемо легко створити кілька варіантів. Тому я пришвидшу цей процес. Ви можете стиснути його, ви можете розтягнути його, ви можете зробити багато чого з цим листям і створити гарні іконки. Листочки у нас в наявності. Тепер давайте створимо кілька різних слайдів і подивимося, що ми можемо зробити з цими іконками. Давайте переглянемо. У нас вийшли дуже гарні слайди, які можна легко створити самому в PowerPoint. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Більше уроків та безкоштовних шаблонів у мене в Телеграмі, посилання у шапці профілю. Велике спасибі, обов'язково поставте лайк і підпишіться.